Мені здається, у мене струс мозку. Всім привіт! І сьогодні я хочу поділитися з вами, як я створюю свої відео. А тепер давайте просто порівняємо звук. Зараз я записую свій голос в мікрофон. Виключаємо. Всім привіт! І сьогодні я хочу поділитися з вами, як я створюю свої відео. Ось таке звучання ми отримаємо без мікрофону. І я думаю, різниця точно має бути помітна. Так. Я використовую завжди один режим у вигляді значка безкінечності, адже він сприймає звук попереду нього і заглушає всі інші. Наразі для зйомки відео я використовую величезну кільцеву лампу, вона має три тримачі, прохолодне класне освітлення, і я просто не уявляю, як раніше знімала відео без неї. Тепер поговоримо про штатив. У мене він просто мощ, здоровенний, я не знаю, скільки разів більше за мене. Для зйомки вдома я все ж таки віддаю перевагу ось такому варіанту, адже ось ці маленькі, хрупенькі, я не вірю, що вони будуть стійкими. Я вже мала подібний варіант, і він постійно шатався, падав, тому то було явно незручно, а ось цей просто вау. Субтитри я додаю в програмі Vozo за допомогою штучного інтелекту, тобто програма абсолютно сама прописує всі субтитри. А я просто заходжу та вношу зміни. Також ви можете обрати будь-який дизайн для вашого тексту, я обрала ось такий. Монтую свої відео я в програмі InShot, її рекомендую вивчати самостійно, нічого важкого немає, але в основному я використовую лише декілька функцій, з них розділити, обрізати, щось додати. І, в принципі, все. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, зберігайте його, а також напишіть в коментарях, чи було це для вас цікаво. Буду знімати більше, але, в принципі, поділилась всім процесом від початку до кінця. Бажаю всім гарного дня!